І скажу вам, я викладач в університеті з досвідом 21 рік. Ви подали настільки круту інформацію. Такої інформації ми навіть не подавали, будучи кандидатом я юридичних наук. Ну, так склалося життя, що я в Польщі. Ви таку інформацію бомбезну подали, що просто супер, просто. І чи не задумувалися ви, щоб створити школу легалізації і щоб навчати і офлайн, і онлайн людей?
І думаю над цим.
У вас це дуже добре виходить. Ви дуже гарно подаєте інформацію.
<laughs>
Ну просто круто. <laughs> Все, що я можу сказати.
Клас, дякую.
Мені перед вами, чесно кажучи, вже тепер стидно. Ну, у мене дуже великий розрив, звичайно, ось в цьому всьому. Але ви, звісно, пенділя даєте конкретного, <laughs> навіть незважаючи на свої роки, мені хочеться йти далі і